Сьогоднішнє заняття хочу почати з прекрасних слів поета Павла Гнєздолаєва. Я зірву квітку, вона зів'яла. Я зловив метелика, і він помер у мене на ладоні. І тоді я зрозумів, що доторкнутись до краси можна лише своїм серцем. Діти, а тему нашого заняття допоможе дізнатись ключове слово кросворду, а також уважність та кмітливість. Починаємо розгадувати кросворд. Перше завдання у кросворді – орган рослини, який знаходиться у ґрунті. Уважно послухали і подумали. Це картинки, де можуть бути відповіді. Ну що, здогадались? Ну, звичайно, це корінь. Корінь знаходиться у ґрунті. Прописуємо. Перший звук у нас К. К. Другий О. Уже склад Ко, Рі, Р. Пом'якшена І. Ко, Рі, Н, Н, Н. Пом'якшена і м'який знак. Ось і перше слово ми прописали. Корінь. Наступне завдання – буряк, помідор, огірок, перець. Одним словом це, ну, звичайно, овочі. Прописуємо. Друге О, В, В, Ч, Ч і І з точкою. Читаємо овочі. Третє завдання. У дерев стовбур, а у квітки? Що у квітки? Стебло. Прописуємо. Молодці. Стебло. С, Т, Е, Б, Ло. Л. О. Читаємо С, Т, Б, Ло. Молодці. Четверте завдання. Навесні воно зелене, а восени жовте, багряне, червоне. Діти, що це? Ну, звичайно, що це? Листя, листя це. Пишемо. Листя, Л, И, С, Т, Я. Читаємо. Листя. Молодці. П'яте завдання. Яка пора року наступає після осені? Ну, звичайно, це зима. Пишемо зима. З, И, М, А. Читаємо зима. Шосте завдання. Слухаємо уважно. Важке завдання, але ми його знаємо. Назва газу, яким дихає все живе на землі. Діти, подумайте, що це може бути? Воно знаходиться біля нас завжди. Ми їм дихаємо. Що це, діти? Ну, звичайно, це кисень. Ми кажемо воздух. Кисень. Пишемо. К, И, С, Н. Читаємо. Кисень. Дуже гарно. Шосте завдання. До царств рослин, тварин відносяться також віруси та гриби. Звичайно, гриби. Прописуємо слово гриби. Г, Р, И, Б, И. Гриби.
Весь кросворд ми з вами виконали. Ми з вами дуже-дуже вправно працювали. Усім дякую, молодці! Закінчуючи своє заняття, хочу нагадати, що тему нашого заняття ми повинні були виконати за допомогою кросворда. Давайте прочитаємо, як же ж називається наша сьогоднішня з вами тема. Рослини. Рослини. Дякую за увагу. Молодці!